Що, всім добрий ранок. Сьогодні будемо пробувати таксувати, да, <laughs> працювати в таксі. О, скільки я вже відосів давно дуже не знімав, особливо про таксі. Зараз працюю по Уклону, Болту і Uber. Ну, зараз вже замовлення по Uber взяв, вже це Uber Share. Вже приїхав до клієнта, чекаю його. І зараз буду їхати. Це ми зараз на метро Лісова знаходимося. Так що, думаю, сьогодні день повинен бути непоганий. Зараз 6:45 ранку, типу сьогодні вирішив пораньше встати і почати працювати, заробляти грошики. Так що дивіться, що буде далі. Ну що ж, вже зробив два замовлення. Ці перше було Uber Share, а друге Uber Comfort. Ну, Uber Comfort була така мінімалка на 105 гривень за 4 кілометри. А Uber Share я заробив, ну, блін, ну, невигідний він. Типу, 214 гривень чистого доходу, а за 24,5 кілометрів. Ну, типу, блядь, ну, типу, ну таке, ну, взагалі неприємно. Якщо враховувати, що це ще ранок, ну, типу, ну куди? Куди ці ціни катяться просто? Сьогодні газ заїхав я на ВОГ, газ уже по 25 просто. Просто я в шоці, блін, а тарифи, ну, дульку з маком. Короче, хрін що росте. Ну, да, я в центрі. В 7:55 і робити тут просто нічого в центрі. Опача. О, ну да, конечно. 4 кілометри подачі, 82 гривні. Ну, просто. Просто кайф. Так що будемо чекати нормальне замовлення. Ну що, взяв тільки що Uber Comfort за 200 з чимось там гривень. Ну і що мені сподобалося, що це заказ по заказ з коефіцієнтом, і виходить, що 63 гривні типу доплати, і вони не облагаються типу комісією Uber. Мені це дуже в Uber подобається. Це просто нереально кайфово, що ти просто не платиш проценти з доплати людей, ну, за коефіцієнти оці. Так що їдемо на замовлення. Нам їхати, звісно, 5 кілометрів, але в центрі зараз зранку робити взагалі нічого. І за перше замовлення я, кстати, получив 212 гривень Uber Share. Ну, мені не сподобалось, типу, фігня.
Ну що, зробив ще одне замовлення по комфорту, ну, до якого я їхав 5 кілометрів. Нормально, типу, 200 гривень за 7 кілометрів. Ну, їхала десь хвилин 20. Типу, ну, непогано. А зараз знову в центрі, знову, ну, по дорозі прийшло замовлення Uber. Просто UberX. Ну, мені сподобалось, що, типу, з коефіцієнтом. І, типу, теж 63 гривні доплати без комісії Uber. Типу, це взагалі чудово. І тим більше до цього замовлення їхати осталось. Ну, і подача буквально 800 метрів, типу, це взагалі кайфово. Так що працюємо далі. А ще тільки що пасажирка, ну, яка перша по комфорту виходила, блін, це просто така, конечно, стерва, що це просто жесть. Всю дорогу їхала, чмакала, блін, щось їй не так, щось їй там не влаштовує. Потім, бля, виходжу, просто, ну, протерти борти, там, де вони садяться. Бля, вона просто умудрилася зламати пластмаску. Так що ладно, вже приїхав на замовлення. А що можу сказати? Мені дуже сподобалося працювати зранку. В принципі, і пробок великих немає, і закази такі непогані. Типу, ну, зараз, звичайно, краще, ну, ось сьогодні я зробив вже зараз 6 поїздок і за... Ого, непогано. І сьогодні вже заработав 781 гривню, це вже чистим доходом. Типу, а працюю я, ну, приблизно з 7 години, типу 2 години 20 хвилин. І ось такий заробіток непогано вийшов. Ну, я ж ще ж не закінчу, я тільки почав. Сьогодні буду десь до 9 години вечора працювати. Так що, я думаю, повинен бути непоганий дохід. Ну, буду показувати, що і як виходить у мене. А зараз стоїмо біля Троєщини. Uber все насипає, насипає, ну блін, ну далеченько їхати дуже. Ну що, зробив ще 3 замовлення, заправився ще разочок. Блін, ну таке вже все. 12 година, все, тиша. Ну, а такі замовлення я на житті. Блін, 12 гривень кілометр. Ну таке.
І на Олімпійський. Ну, не хочу їхати. 17 кілометрів. Що і в центр. Ну там типу робити взагалі нічого. Я краще тут щось почекаю. Цікаве. Повинно по фільтрам щось стрільнути по любасу. Да. Був по болту жирочок 300 гривень за 15 кілометрів. Типу, ну непогано було. Так що зараз чекаю ще прикольних замовлень. Ну, а вечір, я думаю, теж буде непоганий, бо це п'ятниця, як не як. Ну що, потрохи ростемо. Ось зараз вже на Uber 1327 чистому, ну, заработано. О, плюс болт 300. Ну, це грязь на болту. І по таксі теж зробив два замовлення. В подачі, типу 10 кілометрів, просто Uber. Ось архів. Так. На 209 і на 146. Це два закази були подряд. Ну, ось так. Приблизно 1700 десь. 800 чистими вже є. І зараз тільки, ну, без 15 3. Так що працюємо далі. Вже, звісно, так уже стомився просто щось чимось. Зараз на Оболоні тут, за ринком. Сижу, вибираю гарні закази. Що, весь день просидів, ну, вдома, десь з 3 години до 7. Потім взяв заказик такий непоганий по уклончику на 500 гривень. І відвіз на Борщаговочку з ДВРЗ. І далі ще чаюху 50 гривень, типу, ну непогано. І зараз ще разочок заправився, 20 літрів вже задув. І буду їхати в центр по болту. Ну, зараз без кефа за 190 гривень в центр. А ось в центрі зараз буде весело, бо сьогодні п'ятниця, вечір. Я думаю, повинні бути непогані кефи. Так що дивіться далі. Ну що, все, допрацювали. Ось така у нас п'ятниця вийшла. В итоге чистим получилося 3 129, ну і мінус топливо десь 2,5. Ну, це вже чистий-чистий налік. Так що такі тут справи. І це десь, ну, годин приблизно 11 роботи у мене сьогодні вийшло. Ну, думаю, непогано для п'ятниці. Типу, я не дуже сильно напрягався, в обід вдома посидів. Так що думаю, що це норм.